Добрий день. Останні кілька днів по інтернету вірусно поширюється відео, де головний рабін міста Дніпро та Дніпропетровської області Шмуель Каменецький каже про те, що російсько-українська війна закінчиться до 15 січня 2026 року. При тому він підкреслює, що це не просто його думки, а це, як він каже, думки великих людей у США та Європі, які розуміють у цьому. Звідки ж взялася оця дата до 15 січня 2026 року і що за нею стоїть? Хочу зразу ж сказати, що за цією датою не стоїть жодної містики, що там, скажімо, збираються особливі люди, проводять там спеціальні молитви або там спеціальні містичні ритуали на закінчення війни. Немає за цією датою і теорії заговору, що, скажімо, сильні світу сього заздалегідь про все домовились і зараз розігрують цю війну як виставу в театрі. Ні, за цим стоїть раціональне пояснення, ну, якщо можна <laughs> його вважати раціональним. І це пояснення – це вивчення психологічного типу Володимира Путіна. Поясню, що це означає. Ми знаємо, що сам Путін дещо завернутий на містиці, на нумерології, що раніше він регулярно їздив з Сергієм Шойгу в тайгу, проводив там якісь таємні зустрічі з шаманами, якісь там таємні ритуали. Ми знаємо про те, що він дуже серйозно ставиться до підбору дат для проведення тих чи інших заходів тощо. Тому для нього є і кілька, там, ну не кілька, а достатній набір різних сакральних чисел. І одне із таких сакральних чисел – це головна скрепа сучасної Росії, це те, що там називають Великая Отечественная війна. Чому ж саме ця скрепа? А те, що Велика Вітчизняна війна, як її там називають, вона тривала 1418 днів. Якщо вважати датою її закінчення 9 травня 1945 року. Ну або 1417 днів, якщо вважати датою закінчення 8 травня, як власне і вважають більшість із тих, хто підписував якраз акт о капітуляції Німеччини. А тепер подивимось на цю війну, яка є де-факто війною Путіна проти України. Ну, вона і починалася як війна Путіна проти України і переросла у війну Росії проти України.
1418 день війни – це буде 12 січня 2026 року. І для Путіна, який завернутий на нумерології, його війна проти України не може тривати більше, ніж війна Радянського Союзу проти Німеччини. Тому що там за 1418 днів Радянський Союз звільнив, ну, як каже російська пропаганда, пів Європи, а Путін за 1418 днів просунувся на 50 кілометрів від Донецька. Його війна не може тривати довше. Тому для Путіна дуже важливо закінчити цю війну до 12 січня 2026 року. Але як можна закінчити війну? Тільки якщо вдасться розбити Україну. Але цього не станеться. У Росії сучасної елементарно немає сил це здійснити. Вона за весь цей час зможе просунутись просто ще там на кілька кілометрів, ну, може ще окупувати кілька населених пунктів. Це максимум, на що вони будуть здатні. Тому, якщо Путін не зможе до цієї дати розбити Україну, то залишається одне єдине – піти на зупинення вогню на будь-яких умовах і зупинити бойові дії до 12 січня, ну, тобто 11, максимум 12 січня 2026 року, а всередині Росії включити потужну пропаганду, щоб пояснити росіянам, що це велика російська перемога. Чому ж пан Каменецький каже до 15 січня? Ну, по-перше, 12 січня – це дійсно до 15 січня. Ну, а по-друге, все ж таки дає 3 дні на те, що може бути перехідний процес, тому що зупинити бойові дії от таким от просто щелчком пальців неможливо. Цілком можливо ще кілька днів таких от локальних, навіть якщо буде відданий наказ зупинити бойові дії, можуть бути окремі інциденти, окремі боєзіткнення. Ну і тому в ці дні цілком можуть бути де-інде перестрілки. І таким чином ми бачимо, що, скоріш за все, за цією датою стоїть те, що Путін спробує зупинити бойові дії, оголосити всередині Росії, що це перемога, і Принаймні деякий час не будуть стріляти. Але чи можна буде це припинення вогню вважати закінченням війни? На мій погляд, ні. Тому що це насправді екзистенціальна війна, і вона може завершитись тільки або знищенням України, знищенням самої української ідеї, українського прагнення до волі, або знищенням Російської Федерації як імперії. Інших варіантів немає. Всі інші варіанти – це просто відкладені в часі бойові дії. І навіть якщо Путін піде на якусь угоду і підпише якийсь там пакт, і дасть команду своїм військам 12 січня 2026 року зупинити всі бойові дії, це аж ніяк не закінчення війни. Він в той же самий час, в ту ж саму хвилину почне готуватися до нового нападу на Україну. І тому, коли станеться цей черговий напад, ну тут можна тільки гадати. Можна раціонально розраховувати, скільки часу знадобиться Російській Федерації, щоб відновити боєздатність своїх військ, скільки знадобиться часу для того, щоб назбирати необхідну кількість озброєння. Ну, а також можна спиратися на любов Путіна до різних сакральних дат і до того, що він буде підбирати дату нападу, знов-таки виходячи з різних там сакральних містичних міркувань. Тут можу дати тільки одну із таких от дат. Само собою, це я нічого не стверджую, це просто гадаю, показую, в якому напрямку може працювати думка Путіна. Спираючись на історію 1945 року. Пакт про капітуляцію Німеччини був підписаний в ніч з 8 на 9 травня 1945 року. А в ніч з 8 на 9 серпня того ж самого року Радянський Союз напав на Японію. До речі, в порушення пакта про ненапад, підписаний з Японією наприкінці 1930-х років. Тобто здійснив те саме, в чому радянська пропаганда звинувачувала гітлерівську Німеччину. І ось, якщо ми від 12 січня 2026 року відрахуємо рівно 3 місяці, це буде 12 квітня того ж самого року. Це як одна із імовірних дат, коли Путін порушить їм же підписаний договір, їм же підписану угоду про припинення вогню.
Ну, а якщо і не ця дата, в будь-якому разі він буде шукати можливості цю угоду, цей там договір чи там пакт, як його завгодно можна назвати, порушити. Тому що Росія не може існувати, мається на увазі Російська Федерація як імперія не може існувати, поки існує незалежна Україна. Тому, як я вже сказав, це екзистенціальна війна, і припинення вогню аж ніяк не є закінченням війни. Закінченням війни буде знищення Російської Федерації як імперії, перетворення її в мережу, ну там в мережу, конфедерацію, як завгодно, перетворення її в низку незалежних держав. От тоді дійсно війна закінчиться. На все добре.